Знаю, як у вас, але у мене є кілька знайомих, у яких є крипта. Хтось свого часу купив біткоїн, комусь зайшов ефіріум, а комусь Солана чи Кардано. Для українців криптовалюти це вже щось звичне, хоча й не до кінця легалізоване. Утім, це не зупиняє багатьох від її покупки, навіть можновладців. За даними системи Open Data Bot, у 2024 році 2113 українських чиновників вказали у своїх деклараціях, що мають крипту. І це у два рази більше, ніж, наприклад, у 2021-му. Криптовалюти чи не найбільше полюбляють декларувати поліцейські, прокурори та судді. Є серед декларантів і депутати селищних та міських рад, а також Верховної Ради України. До речі, саме представник нашого законодавчого органу, голова парламентського комітету з питань екологічної безпеки, має найбільше біткоїнів у своїх статках – 80 монет. Станом на 1 квітня 2025-го це було майже 280 мільйонів гривень. А ще подейкують, що у деяких українських чиновників кількість біткоїнів у власності сягають тисячі. Ну і ще трошки з цікавої статистики. Кожен четвертий український чиновник, хто вказував наявність крипти у своїй декларації за 2024, із Києва. На Київщині їх майже 200, більше як по 150 на Харківщині та Дніпропетровщині, більше сотні на Львівщині та Одещині. У решті областей декларантів з криптою в середньому по кілька десятків. Як я вже казала раніше, крипта в Україні належно не врегульована. Нині в парламенті лежить два законопроекти, які можуть врегулювати це питання. Ну а поки цього не сталося, ті ж самі чиновники можуть без проблем вказувати, скільки у них криптомонет. І їм не треба звітувати, звідки вони у них з'явилися. Можливо, наголошую, це лише припущення, завдяки крипті наші можновладці ховають якісь ліві доходи. Та й не факт, що на їхніх криптогаманцях є ті монети. Ну а перевірити це неможливо.